Друзі, всім привіт! З вами Артем Підгорний. Це відеоанотація, анотація до того, що буде відбуватися на моєму каналі. А відбуватись буде наступне. Я буду записувати відеозвернення, у яких буду висловлювати свою думку, а також думку експертів щодо тих чи інших подій або бізнес-питань, які допомогли би вам більш якісно розвивати свій бізнес, які би допомогли вам більш якісно запроваджувати ті бізнес-процеси, які зараз існують у вас в бізнесах, які допомогли би вам шукати клієнтів, заробляти більше грошей, не витрачати більше грошей, ніж потрібно, керувати своїм часом, керувати своїм бізнесом, контролювати ті процеси, які зараз існують віддалено, займатися бізнесом як улюбленою справою свого життя, а не нав'язаною необхідністю, яка потрібна для того, щоб вижити зараз. Будемо розглядати питання, пов'язані з переформатуванням бізнесу. Будемо розглядати питання, пов'язані з змінами, які спричинені змінами у світі. Будемо розглядати питання, як українцям, а також тим людям, які люблять Україну, розвивати свій бізнес за кордоном. Будемо розглядати питання, як можна свій бізнес перенести у іншу країну і не втратити при цьому свою головну діяльність, да, джерело прибутку. Ось кратко те, що ми будемо робити. Я буду дуже вдячний за ваші коментарі, буду дуже вдячний за ваші питання, буду дуже вдячний за ваші лайки, просмотри, підписки і так далі. Тому приєднуйтесь. Все буде добре.